Вони виходили вночі із мечем у руках і кількома шматками хліба в торбі. Молоді воїни, яким щойно виповнилось 18. Це було не тренування і не війна. Це було полювання не на звірів, а на людей. Їх відправляли в дикі поля з наказом вбивати, безкарно, без права спійматись, без права на помилку. А жертвами ставали не вороги на полі бою, а ілоти, власні піддані. Звучить як сюжет «Голодних ігор», <laughs> чи не так? Але це не вигадка. Це Спарта! А річ, про яку ми сьогодні говоримо, криптія. Що це було? Таємне братство, військова школа, елітна розвідка чи державна програма терору? Ви на каналі «Насправді». Сьогодні ми покажемо темну сторону спартанського ідеалу. Що таке криптія? Як вона працювала і чому її досі називають однією з перших таємних поліцій в історії? Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки. Також спочатку моя традиційна подяка спонсорам каналу. Ви найкращі. А тепер вмощуйтесь зручніше, і ми починаємо. Назва криптія походить від грецького слова «криптос», що означає прихований, таємний. І це досить точно передає суть цього явища. Криптія була однією з найзагадковіших і водночас найстрашніших практик спартанського суспільства. Основним джерелом про криптію залишається Плутарх, грецький історик і мораліст, який писав у перших-других століттях нашої ери, через кілька століть після розвитку класичної Спарти. У своїх порівняльних життєписах, зокрема у розділі про Лікурга, він згадує, що спартанська влада щороку офіційно оголошувала війну ілотам, аби молоді спартіати могли їх убивати без порушення релігійних табу. Інші згадки можна знайти у Платона та Арістотеля, але ці джерела або спираються на чутки, або подають криптію як сумнівну і жорстоку практику, що виходить за межі звичайного військового виховання. Попри обмеженість джерел, історики не сумніваються, що криптія була реальною. Інше питання, що саме вона собою являла, і чи справді її головною метою було виховання елітних бійців, чи тотальний контроль над підкореним населенням. Щоб зрозуміти, кого переслідували спартанці під покровом ночі, треба розібратися, хто такі ілоти. Часто їх називають рабами, але це не зовсім правильно. Ілоти не були рабами у звичному для нас сенсі. Вони не належали окремим людям, як це було в інших грецьких полісах чи, наприклад, у Римі. Ілоти належали державі.
Це були підкорені народи, переважно мешканці Месенії, яких Спарта завоювала ще в 8-7 століттях до нашої ери. Вони обробляли землю, забезпечували їжею всю Спарту і виконували чорну роботу. Саме завдяки ілотам спартанські воїни могли займатися єдиною професією, яку вважали гідною – війною. Але тут була одна проблема. Ілоти значно переважали спартіатів чисельно. За різними оцінками їх було у 7-10 разів більше. Тому Спарта, яка виглядала непереможною на полі бою, постійно жила в страху, страху перед власними рабами. Повстання ілотів було не питанням, чи станеться, а лише коли станеться. Саме цей страх породив цілу систему принижень і терору. Ілоти мусили носити спеціальний одяг, їм забороняли носити зброю, їх змушували виконувати принизливі ритуали. Але найстрашнішим інструментом контролю стала криптія. Щороку спартанські ефори, вищі посадові особи, оголошували ілотам війну. Так, офіційно. Це дозволяло молодим спартанцям убивати їх без жодних юридичних наслідків. Формально це була військова кампанія, фактично узаконене полювання на власних підданих. Саме тоді в дію вступали криптаї, ті самі юнаки, які вночі виходили на полювання. Вони не шукали винних чи заколотників. Їхнє завдання було просте і жорстоке – тримати страх у серцях ілотів, вбивати вибірково, але регулярно. Для Спарти це була профілактика бунту, для ілотів – щоденний терор. Як же можна було потрапити у криптію? У Спарті кожен хлопчик з дитинства знав свою долю – військова справа. З 7 років його забирали з родини і кидали у жорстоку систему виховання – агоге. Це була не просто школа, це був конвеєр із виробництва солдатів. Мінімум їжі, максимум болю, постійні бійки, змагання, виживання за будь-яку ціну. Але навіть у цьому спартанському раю існував особливий рівень – криптія. Туди потрапляли не всі. Це був відбір для найсильніших, найхитріших і найжорстокіших. Вважається, що ефори, найвищі посадові особи Спарти, особисто обирали кандидатів серед тих, хто вже пройшов агоге і досягнув 18 років. Жодних урочистостей чи посвят не було. Якщо тебе обрали до криптії, це означало лише одне – ти більше не громадянин, не учень і навіть не воїн. Ти тінь, тебе офіційно немає.
Новоспеченим криптаям видавали лише плащ, ніж або короткий меч і провізії на кілька днів. Взуття – зайве, постіль – забудь. Вони зникали з очей суспільства і починали жити як вовки. Їхнє завдання – вижити в дикій природі, харчуватись тим, що знайдуть або вкрадуть, і головне – виконувати свою місію. А місія була проста і цинічна – терор проти ілотів. Вони нападали вночі, діяли поодинці або невеликими групами, вбивали тих, хто міг становити загрозу. Жодних правил, крім одного – тебе не мають помітити спартіати. Якщо тебе спіймають або ти повернешся занадто рано, це ганьба. Іронія в тому, що для криптаїв цей досвід був частиною підготовки еліти. Це був іспит на витривалість, хитрість і холоднокровність. Вижив – отримав повагу і місце серед справжніх спартіатів. Не зміг – тебе просто забудуть. Це була перевірка не лише фізичних здібностей, а й здатності підкорятись найжорстокішим законам Спарти. Законам, де честь вимірювалась не милосердям, а кількістю заляканих і вбитих. Криптія – це не армія у звичайному сенсі, без бойових лав, без щитів, без маршів під флейти. Вони не виходили на поле бою. Їхня війна починалася там, де інші вже спали. Коли місто поринало в тишу, криптаї ставали мисливцями. Їхньою головною мішенню були ілоти. Але не всі підряд. Вбивства були вибірковими. Як стверджує Плутарх, вони полювали на тих, хто міг стати лідером повстання – сильних, впевнених, амбітних. Якщо здається, що це виглядало як акт відчаю, то ні. Це була холоднокровна тактика. Спарта чудово розуміла, що отримує владу над ілотами лише завдяки постійному страху. Для самих криптаїв це був не лише спосіб довести свою відданість державі. Це був урок – навчитися жити в ворожому середовищі, вбивати без сумнівів, виживати в ізоляції. Ті, хто повертався з цієї школи життя, ставали не просто солдатами, вони ставали фанатиками спартанського порядку. Криптія була не тільки обрядом посвячення, не тільки жорстоким актом перетворення безвусого молодика на чоловіка. Фукідід пише, що як мінімум одного разу під час Пелопоннеської війни, яку Спарта вела з Афінським морським союзом, Криптія перетворила на акт масового терору. І постраждали, звісно, не афіняни чи їхні союзники, а знову ілоти. Лакедемоняни запропонували відібрати певну кількість ілотів, які вважали себе найбільш здібними у військовій справі, обіцяючи їм свободу. Насправді ж спартанці хотіли тільки випробувати ілотів, вважаючи, що якраз найбільш волелюбні, наймовірніше, здатні у свідомості власної гідності напасти на своїх панів.
Таким чином було відібрано близько 2000 ілотів, які з вінками на головах, нібито вже отримали свободу, обходили храми. Трохи згодом, однак, лакедемоняни перебили цих ілотів, причому ніхто не знав, де і як вони загинули. Фукідід. Ця жорстока операція мала на меті придушити в зародку можливе повстання в умовах напруженої Пелопоннеської війни. І це при тому, що ілоти нерідко входили до складу спартанських армій, як легка піхота, зокрема і у битві при Фермопілах. Вони воювали поруч зі своїми гнобителями, знаючи, що навіть військові заслуги не врятують їх від підступного вироку. Криптія, масові страти ілотів і водночас їх використання на війні – це темний парадокс Спарти, держава, яка будувала свою велич на страху, зрадила навіть тих, хто проливав кров за її перемоги. Того зі спартанців, хто успішно проходив це криваве випробування, хто проявив себе під час нічних вилазок, хто зарізав найбільше ілотів, чекала успішна військова кар'єра. Такий воїн отримував місце у правому крилі фаланзі, найсильнішій її частині, і стояв у першій шерензі, найбільш почесний. Якщо залишався живим, він швидко дослужувався до лохага, командира, а далі міг піднятися ще вище. І Брасід, і Лісандр, ймовірно, проходили через Криптію, як і багато інших героїв Спарти. Деякі ж залишалися у крипті на все життя, але їхні цілі змінювалися. Тепер вони вбивали не лише ілотів. За словами Плутарха, за часів царя Клеомена Криптія стала одним із бойових підрозділів армії Лакедемона. Вони займались тим, чому навчились ще юнаками – розвідкою і кривавими диверсіями. Відомо, що криптаї під командуванням Демонтела брали участь у битві при Селасії в 222 році до нашої ери, коли війська Еллінського союзу та македонський цар Антигон Досон обрушили на Спарту свою міць. Плутарх повідомляє, цар Клеомен наказав покликати Демонтела, який керував криптіями, і велів йому ретельно перевірити фаланги і тил армії на предмет небезпеки. Демонтел, як кажуть, був підкуплений Антигоном і доповів царю, що все спокійно і немає причин для хвилювання. Ані Криптія, ані фаланга, ані безсмертні боги того дня не врятували Лакедемон. Клеомен зазнав катастрофічної поразки на пагорбах Селасії. Загинуло 6 тисяч спартіадів, майже вся армія, а ілотів і союзників ніхто навіть не рахував. Це були часи, коли слава Спарти вже згасла. Греція співала про нових героїв, а Криптія більше не була тією грізною силою, якою вона була під час Пелопоннеської війни або за легендарного Лікурга, коли, можливо, ця практика і з'явилася.
Сьогодні криптію часто називають однією з перших форм таємної поліції або ж державного терору в історії. Це був механізм залякування, що тримав у покорі більшість населення Спарти. Але водночас це була школа виживання для молодих спартіатів, де їх вчили не тільки битися в строю, а й діяти хитро, безжально і самостійно. Історія криптії показує, що за фасадом спартанської військової доблесті ховалася система, побудована на страху. Спарта виховувала ідеальних воїнів, але ціною людяності, як своїх громадян, так і тих, хто був приречений бути їхніми жертвами. Можна захоплюватися спартанською дисципліною, стратегіями чи легендами про героїзм, але варто пам'ятати і про темний бік цієї цивілізації. Криптія – це не про славу, це про те, як держава може перетворити підлітків на інструмент терору, прикриваючись ідеалами безпеки. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.